Питання: як ти ставишся взагалі до вільних стосунків?
Я ставлюся для цього окей, що якщо обидва партнери обирають, що вони готові піти на такий ризик, як мені здається, це your life, ви можете робити, що захочете. Разом з тим, я розумію, що це великий ризик, і це сигнал до того, що, скоріш за все, скоро ваша пара, вона розстанеться і розійдеться.
А якщо хтось починав з вільних стосунків, а потім хтось у когось закохався, як ти думаєш, чи може бути продовження цих стосунків?
А стосунків, які тривали, чи
Які почалися як вільні, а потім хтось у когось закохався і почав там ревнувати чи щось таке.
Мені здається, що якщо дивитися в моєму віці і в рамках мого мислення, як людина, яка там прожила 35 років, да, в цьому світі, ну, трошки менше.
Тобі 35 років?
Вот это поворот!
Для мене, як для людини, що прожила там 35 років, да, на цьому світі, я думаю, що ні. Але я думаю, що є пари, які там у шлюбі там 50 років, і вони різне разом пройшли, і що насправді вони можуть подолати і такий момент.
Добре, і ще одне питання, просто тут нав'язується само собою.
Давай, давай.
А як ви ставитесь ще до відносин у трьох?
У мене ніколи не було відносин у трьох, тому це, напевно, будуть якісь мої фантазії, тобто з приводу цього. Тому я це точно не засуджую, але я не можу сказати, що у мене колись був потяг до відносин у трьох. А ви?
<laughs> Я, якщо чесно, я вважаю, що це неможливо побудувати стосунки у трьох. Ну, це просто моя особиста думка. Тому що, ну, я, наприклад, в мене має бути партнер, він має просто мене боготворити і все. Я б не могла розділити цю увагу з кимось іншим. І поки я не бачила інших прикладів, коли там пара втрьох, в них все ок, і вони там <laughs> живуть 30 років. Тому це класний експеримент, коли ти у вільних відносинах, мабуть.
Можливо, можливо. Такий фан.
Так.
Трошечки хочеться жару.
Щоб було що в старості розказати.
Так.
<laughs> Так. Але не думаю, що це може бути щось серйозне.
Можливо, можливо. Я б залишив там 3% для якихось цікавих можливих варіацій в цьому світі, але я думаю, що також це, напевно, мало можливо.
Супер, дуже класне інтерв'ю вийшло. Дуже дякую тобі.
Дякую, дякую.